Вітаю вас, друзі! З чим я прийшла сьогодні до вас? У мене виникла така ідея зробити знову ж таки декілька циклів і присвятити їх такій цікавій темі. Це відомий серіал американський «Секс в великому місті». І ось я вирішила зробити такий огляд парфумів, які мають урбаністичний характер, пов'язаний з містом по якимось там звучанню, можливо, по назві, можливо, парфумер щось мав на увазі, да, була у нього якась така ідея цікава. І інший напрямок – це, звісно, секс, тобто парфуми, які мають такий трошки сексуальний, еротичний напрямок, так само у звучанні, в назві, в ідеї, в бренді і так далі. І коли я вже почала думати про це, про ідею цих відео, писати сценарій, мені моя подруга, ви її знаєте, тому що у мене з нею був дуже класний етер, це був перший відеоподкаст, це якраз про психологію ароматів, це моя подруга, бізнес-психолог Маріна Березюк. І вона нещодавно була у мене в гостях і привезла мені подарунок, і, звісно, що це могло бути, як не парфуми. Але це не прості парфуми. І я от вирішила разом з вами зробити розпаковку цих парфумів. Все, що вона мені сказала, що це парфуми про Київ. Київ – це друге моє рідне місто, де я провела майже 20 років свого життя і де знову маю зв'язок з цим містом. Дуже його люблю, дуже скучаю за ним. Ну, сподіваюся, що все ж таки ми переможемо і всі ми повернемося туди, де нам дійсно приємно жити, де ми відчуваємо себе щасливими. І от вона мені подарувала ось такий подарунок. Хочу вам показати. Це бренд називається The Elixir, Elixir Perfume Laboratory. Еліксир парфюмерна лабораторія. Natural Perfume. І як вона мені сказала, що це парфуми про Київ. І от я хочу разом з вами відкрити цю коробочку і зробити затести цих парфумів і згадати, як пахне Київ. Чесно я вам скажу, я не знаю, що там всередині, як все це виглядає. Ви бачите, що це все запаковано. Єдине, що я дійсно почала шукати інформацію про цей бренд і знайшла таку інформацію, що це Сучасна парфюмерна лабораторія саме у центрі Києві. Знаходяться вони за адресою, це Спортивна площа, 1А, це ТРЦ Гулівер. Ну, думаю, що жителі Києва його дуже добре знають. Вони поєднують мистецтво традиційної парфюмерії і інновації штучного інтелекту. Ну, от, бачите, штучний інтелект проник і в формули парфумів. Ну, ми не можемо від цього нікуди подітися, тому що це вже стає частиною нашого життя. І головне, щоб тут, знаєте, от, не переборщити і <laughs> все ж таки знайти ось ту межу, коли це вже не треба робити. Да? Тобто все ж таки праця, освіта, знання, вони мають значення, да? Мають значення все ж таки люди. Тому, наскільки я так зрозуміла, що ця компанія, цей бренд, вони створюють ці формули за допомогою штучного інтелекту, але потім все ж таки перевіряють все це разом з парфумерами, і це дуже важливо. Давайте зробимо розпаковку. От я відкриваю разом з вами. Ось так вона виглядає, ця коробочка. Так, відкриваю її. Як вона відкривається, зрозуміти. Просто зверху, ось таким чином. О, ого-го-го-го, тут 5 ароматів. І тут така ще іде такий, як флаєр. От ці аромати. Це, мабуть, по 5 мл, може навіть більше. Так, я, чесно, зараз не дуже хочу читати ноти от прямо, але от бачите назви районів. І тут позаду теж англійською мовою написано «Scents that lead through the familiar streets of Kyiv». Ну, це означає аромати, які ведуть вздовж знайомих вулиць Києва. Ну, або знайомими вулицями Києва. Боже, як це прекрасно! Ой, у мене прямо мурахи по шкірі зараз. Поділ, куди ж без нього? До речі, ми в Києві саме живемо на Подолі. Хрещатик. Хрещатик – це, можна сказати, перша вулиця, <laughs> мабуть, в житті всіх, хто рано чи пізно попадає в Київ. Але я, коли от приїхала в Київ у 2001 році, перейшла жити в Київ, я проживала на вулиці Пушкінській. І, ну, ми все, я не хотіла <laughs> так казати, не знаю, можливо, вже перейменували вулицю, але тоді це було так, це біля парка Шевченка. І от кожного дня я все одно проходила по Хрещатику, тому що там, ну, було все життя, да, все моє життя, по суті, було там.
Свіжість пейзажної алеї. Боже, ми любимо, ми обожнюємо пейзажну алею. До речі, от останній раз я була в Києві ровно 2 роки тому. Ну, якраз ми приїздили десь там на місяць. І от пам'ятаю цю прогулянку пейзажною алеєю, там, до речі, ця кав'ярня, боже, як же вона називається, так під не underground, якось вона так називається, я вже забула. Там у них дуже смачний Наполеон, до речі. Не знаю, чи вони зараз відкриті ще. Потім еспресо тонік. Ну, я так зрозуміла, що за цей час, поки я тут в Карпатах будувала свою кав'ярню, да, якось впровадила культуру кави сюди, да, в Карпати, то в Києві еспресо тонік став таким, якби, як сказати, фірмовим напоєм, кавовим напоєм, може, там літа, да, київського літа. Я, до речі, теж дуже люблю цей напій. Ну і кондитерська, да, це п'ятий аромат, кондитерська, ну куди ж без неї. Да. До речі, от коли от якраз в 23-му, да, були в Києві, тоді от вперше, я так зрозумію, що вони були, ну, там, щойно відкриті на Мелака, да, це вже така відома досить кондитерська в Києві. Але це така більш нова, да, нова, скажімо, сторінка життя, якщо згадувати там про кондитерські. Щось мені таке згадати, от саме з кондитерською, щось навіть зараз не згадаю, тому що останні роки це було більше такі маленькі кав'ярні. До речі, у моєї знайомої є дуже класна кав'ярня. Ну, була, принаймні, я щось так давно з нею не розмовляла. Там теж у неї кав'ярня і кондитерська, вона на Подолі знаходиться. Це поруч там, де був ресторан Веро-Веро, там, де Іллінська церква, да, от поруч кав'ярня називається «Поділ кава розмова». Дуже класне місце. От, можливо, там по ходу ще щось згадаю. Добре, давайте я поки почну знайомитися з ароматами. Так. І, ну, до речі, на самих ароматах немає нічого. Я думаю, що це просто отак от вони виглядають. І, ну, я так зрозуміла, що, мабуть, зараз буду вгадувати, <laughs> та, тому що немає, якби, розуміння, як воно повинно йти. Ну, мабуть, воно, не знаю, от зараз побачимо. Так, беру блотер і Ну, мені здається, що це все ж таки кондитерська. Тому що тут такі, щось таке карамельне, якась випічка. От мені тут саме випічкою пахне. Цікавий такий аромат, ну такий абсолютно гурманський, гурманський, гурманський аромат. Таким якимось, такою, знаєте, от навіть таким пряженим молоком трошки пахне. Як на мене, це саме кондитерська повинна бути. Так, давайте я все ж таки відкладу це поки от сюди, щоб не сплутати. І тут просто з іншого боку іде, ну, повинен іти Подол, Поділ. Так, зараз подивимось, чи це правда так, щоб просто не сплутати. <laughs> Так. Цікаво. Ну, вони, ну, це теж, знаєте, от перегукуються між собою ці два аромати. Ну, мабуть, ой, навіть не скажу зараз, чи є між ними. Ой, от зараз я відчуваю такі, ніби як квіти якісь такі, щось таке в повітрі. Ну, мені здається, що все ж таки перше те, що я нюхала, це все ж таки був Поділ. Тому що, мабуть, от якісь такі, от зараз уже пішло така, знаєте, от все ж таки вулиці Подолу, от щось влітку, коли ти йдеш, от теж така якась, можливо, там липа десь, да, десь там якісь дерева. Треба згадати, що там акація, здається, є на Подолі, там біля Житнього ринку. Ну, от щось такий аромат от дійсно є, от звідти зараз пішов, такий вуличний, вулиця така влітку, можна сказати, от вулиця Подолу, мабуть, ось все ж таки, ось це перший аромат, мабуть, це був Поділ. А от інша, ну, це от більше, все ж таки, це більше кондитерська випічка, хліб, тому що тут я відчуваю аромат хлібу от в цьому, там, де кондитерська.
Ой, такий свіжоспечений хліб, от ніби таку скоринку хлібу я відчуваю, так цікаво. Ну, навіть не знаю, от зараз, коли про кондитерську, да, все ж таки, от ви знаєте, як аромат дійсно впливає, да, на наші спогади. От я все хотіла згадати кондитерську, як же я могла там не згадати Репризу, да, тому що це там одна з перших кондитерських кафе, да, в Києві, які були там і на Богдана Хмельницького, да, була, потім на Подолі, на жаль, вона закрилася, але я так досить часто туди ходила. Ну і, звісно, у них і хліб купувала, і їх красиві десерти. Да? Просто вони були піонерами, дійсно, вони були одні з перших, да, хто виробляв ну, такі вже більш фірмові, можна сказати, десерти. Да, і от це останній аромат, це все ж таки кондитерська. Клас. Ой, дуже красиво. Так, давайте все ж таки я подивлюсь на ноти. Да? Ще у мене три аромати, які я... Кондитерська, верхні ноти – мігдаль, лісовий горіх, ванілін. Да, от тут, да, мігдаль тут точно відчувається в цьому. Потім боби тонка – це серце, базові ноти – ваніль, шоколад, мускус. Ой, цікаво дуже, дуже цікавий аромат. І Поділ. Верхні ноти – мандарин, мігдаль. Ну, от, мабуть, ось ці такі якісь початкові, такі якісь солодкаве, там, щось, ну, те, що карамель, можливо, це і був такий мандарино-мигдалеве якесь поєднання. Потім геліотроп, молочні ноти, от те, що я відчувала, що якісь вершки, да, якесь пряжене молоко, от тут дійсно є це. І базові ноти – ваніль, бензоїн, білий мускус і амбра. Да, ну, не знаю, можливо, от, геліотроп, да, він дає таку квітковість, там якусь зелень, да, яка все ж таки присутня, да, на Подолі, там як-ніяк, все ж таки є там і дерева. Клас, красивий аромат. Хрещатик, беру я хрещатик. А ну, подивимось, чим пахне хрещатик. Боже, на хрещатику я не була цілу вічність. О, який цікавий аромат. Ой, яка свіжість. Причому от зараз щось таке дуже-дуже знайоме.
А, тут ладан, здається, повинен бути. Щось таке ладан, але, знаєте, така ладан, більше якийсь прохолодний ладан, мені здається, щось таке, може, м'ята, камфора якась. Цікаво. Я не знаю, чому Хрещатик, чи він пахне так. Ну, якась така свіжість, зелена свіжість. Ну, на Хрещатику у нас каштани, да, в принципі. <laughs> Каштани, там ось цей музикальний фонтан, да, який так дуже, ну, коли його відкрили, було дуже-дуже красиво. Ну, я ще пам'ятаю Хрещатик там взагалі в дитинстві, да, коли я просто в Київ приїздила там з батьками до їхніх друзів, да, і тоді, ну, по-перше, тоді Хрещатик був взагалі дуже зелений, і він трошки по-іншому виглядав, тоді ще не було Метрограду, а Метроград якраз почався будування, будівництво, да, Метрограду, і коли я приїхала в Київ уже у 2001 році, я дуже добре пам'ятаю цей період, якраз я їздила до офісу, а мій офіс був на вулиці, господи, ну що це всі ці революціонери? Тоді це була вулиця Щорса, я не знаю, зараз, ну це бульвар Лесі Українки і трошки там вище. От, і я пам'ятаю, що я от з Хрещатику, з парку Шевченка в 2001 році це коштувало на таксі 5 гривень. Я дуже добре <laughs> пам'ятаю все це. Так. Ну, зараз якась от зелень пішла, щось така свіжа, свіжа зелень, якесь повітря відчуваю. Добре, давайте я вже... А, до речі, що тут у нас? Кардамон. Так, оце і є кардамон. Щось знайоме таке прохолодне, да, це був кардамон. Ну, це вже в серці йде. Верхні ноти шавлія була, потім кардамон, кашемір. До речі, тут немає ніякого ладану, чомусь от мені, можливо, там десь поєднання якось так пахло. Базові ноти замша, амброксан, вірджинський кедр, чорне дерево і білий мускус. Красивий дуже аромат, до речі, мені дуже подобається цей аромат, я б його носила. Хоча він мені так трошки ніби в чоловічу сторону віддає, але цікавий, дуже цікавий аромат. Так, треба буде потім написати все це, щоб не сплутати. Далі у нас свіжість пейзажної алеї. А ну подивимось, як у нас пахне пейзажна алея. Так.
Ну, тут одразу якісь цитруси, причому такі щось, такі якісь лимон, щось такого от плану, лимона, лаймове, <laughs> петігрейнове, щось чомусь мені. Дуже красивий аромат, але щось тут ще є таке трошки орієнтальне якесь, якась троянда, може. О, до речі, чимось мені нагадав чоловічий аромат Монблану якийсь, чи то легенда класична, чи то Legend Spirit, от щось в ту сторону. Ох, який красивий аромат, дуже красивий. Мені дуже цікаво, от чим все ж таки, про що думали, да, от, коли створювали ці аромати, якось ця ідея виникла, да, тому що дійсно у кожного парфумера, да, є якісь свої ставлення там, до вулиці, до міста, там, до різних речей. От чому, наприклад, саме так для них пахне свіжість пейзажної алеї. Красивий аромат. Давайте подивимось ноти. Ну, от, в принципі, цитруси мені чомусь там лимоном більше, а тут от озон, грейпфрут, бергамот. Ну, так, тут, звісно, бергамот і грейпфрут. Є потім ноти серця, кардамон, зелені ноти. Ну, кардамон я тут не відчуваю, от чесно, мені чомусь так вже в таку теплу якусь, як троянду, більше щось таке трояндове пішло. І базові ноти, мускус і біле дерево. Цікавий аромат, приємний, досить приємний аромат. Клас. Ну, але чомусь мені теж от такі трошки як чоловічі іде. <clears throat> І останній, ну, еспресо-тонік, я думаю, що тут <laughs> буде кава, звісно, куди ж без неї, да? Але, можливо, така трошки шипуча кава, подивимось. Можливо, щось від Швепсу тут буде. Ану, як вони витворили цей аромат. Да, тут кава. Причому таке кавове зерно. Це не мелена кава, а от саме зерно кави, як на мене. Ну, зараз ось такий якийсь bitter lemon відчуваю. От є, до речі, Швепс Bitter Lemon. Не класичний варіант, там, де ця, що там, хіна, да, здається.
А такі більш щось таке, все ж таки з гірчинкою якоюсь, от я відчуваю аромат. Дуже красивий. Я б ось цей аромат з задоволенням би носила. Клас. Ну, такі от гірка кава, от я це відчуваю. Ну, до речі, є ось якийсь такий лимон, там щось, такі цитрусові якісь моменти теж присутні тут. Красивий, дуже красивий аромат. Так, подивимось, що тут. Верхні ноти – зелене яблуко. Угу, да, тут є зелене яблуко. Абсолютно, да. Потім ноти серця, зелений тютюн і кава, і базові ноти мускус. Да, от зараз я дійсно зелене яблуко дуже так добре відчуваю, навіть щось мені нагадав якийсь аромат. Чи то Донна Каран був такий зелене яблуко, там у неї, здається, щось було. Be Delicious, здається, ось так назвався <laughs> аромат. Щось туди чомусь. Ну, от всі ось ці зелені такі нотки. А ну мені просто навіть цікаво зараз просто подивитись. Так, зайду зараз швиденько. Ну, от так, знаєте, вже якби інтерес такий. Так, давайте на фрагрантику зайдемо. Да, от, до речі, Be Delicious – це парфюмер Моріс Русель. Це був аромат 2004 року, він у мене був, я дуже його любила. І там, до речі, теж є зелене яблуко. От, є такі трошки, ну там інші якби ноти, але зелене яблуко тут теж є. Ой, Маріш, дякую тобі велике за це свято ароматів, за це нагадування, за ці спогади, за цей аромати Києва. Дуже класний подарунок, мені він дуже подобається. І дякую, що ти, знаєш, от, якби у мене були ідеї, да, стосовно відео, але хотіла почати з сексу. Який тут секс? Київ. Київ. Київ – місто-герой, але вже в сучасному сенсі. Як тебе не любити, Києва мій? Маріш, дякую ще раз. Велике спасибі тобі за ці спогади, за ці неперевершені емоції. І хочу тобі сказати, що для мене це дуже-дуже важливо саме зараз. Я думаю, що ти знаєш про це. Обіймаю і дуже люблю.
Любі мої глядачі, дуже вам дякую за те, що були сьогодні зі мною. Можливо, ви знаєте про цей бренд, про таку можливість створювати власні аромати. Можливо, у вас буде бажання відвідати їхню лабораторію і теж створити свій аромат за допомогою штучного інтелекту і парфюмерів. Спробуйте і, можливо, потім поділитеся теж своїми враженнями. Дякую, що були сьогодні зі мною. Я буду вдячна вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за поширення мого контенту і за підписку на мій канал. Всім гарного дня! До нових зустрічей! Вистоїмо обов'язково! Так і буде, я в це вірю.